Духа. Амінь. Пресвятая Богородиця, спаси нас. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Пречиста Діво Маріє, зі світанком цього дня вдаюся під Твій покров, і як добра дитина благаю Тебе, Матінко моя небесна, заопікуйся мною, у Твої руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя, а Ти, добра і небесна Мати, будь найкращою ненькою та заступницею, бо я добре знаю, що Ти, цариця неба, завжди успішно допомагаєш усім тим, хто з довірою віддається під Твоє заступництво. І твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникати всіх небезпек для душі і тіла та виконувати Божу волю, а після смерти осягнути вічне щастя на небі. Амінь. Пресвята Вседіво Мати Христа Бога нашого, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богу нашому, щоб Він спас через Тебе душі наші. Благого Царя Мати, пречиста і благословенна Богородице Маріє, милість Сина Твого і Бога нашого вели на мою грішну душу, і Твоїми молитвами настав мене на поступки благі, щоб залишок мого життя я прожив без гріха і через Тебе рай знайшов. Богородице Діво, єдина чиста і благословенна, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з біди визволяй нас, єдина, чиста і благословенна. Амінь. О, пречиста Діво Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюсь на Твоє милосердя. Погаси в мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний розум любов'ю до виконання заповітів Сина Твого і Бога нашого. Викорени, пречиста, з мого затьмареного <clears throat> розуму і з мого жорстокого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя і всі темні брудкі думки та наміри, зціли мої тяжкі духовні і тілесні рани. Не попусти, щоб зло перемагало мене, і твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословенна від усіх родів, і славиться пречисте ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Згадай, всемилостива Діво Маріє, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігає під твій покрів небесний, був тобою, царице, невислуханий. У тій потребі і я прибігаю до тебе, о пані ласкава, премилосердна, найчарівніша святість у небі і на землі, полум'я любові непорочного серця, вселаскава мати, Діво понад усе. Через твоє непорочне серце благаю, мати Твого святого Слова, мати правди святої, неустанна заступниця свята, прийми мої щирі благання, не погордуй ними, але послухай їх, благаю, і прийми до свого материнського серденька. Амінь.
О, Матінко Божа, розлий на все людство ділання ласки, полум'я любові Твого непорочного серденька, тепер і в години нашої смерті, і на всі душі терплячі в чистилищі. Амінь. О Марія Мати, матінко і моя царице, жертвую тобі мою душу, моє тіло, моє життя і мою смерть, і все, що наступить опісля, все покладаю в твої ручки. О моя мати, огорни мою душу твоєю дівочою мантією і даруй мені ласку чистоти серця, душі і тіла. Оборони мене твоєю силою проти усіх ворогів, а особливо проти тих, що ховають свою злобу під виглядом добропорядочності. Скріпи мою душу, щоб біль не міг її зламати. Мати ласки, навчи мене жити в Божій ласці. Амінь. Величава Царице Небесна, що найвища повелительниця ангелів, ти отримала від Бога силу і завдання розчавити голову сатани. Тому ми смиренно просимо, пішли нам на поміч твої небесні легіони, щоб вони під твоїм керівництвом і твоєю силою переслідували пекельні сили, скрізь бо з ними боролися, відбили їх зухвальні напади і знову скинули б їх у провалля. Хто подібний до Бога? Ви, святі ангели, захистіть нас і обережіть нас. Добра лагідна Матінка Божа, пошли нам святих ангелів, щоб вони нас захистили і охороняли від злого ворога. Амінь. О, пребласа, о преблагословенна Царице неба і землі, Матір Божа, я тут біля твоїх стіп з відкритим серцем і любов'ю благаю, всели в серце мого чоловіка, ім'я чоловіка, і моїх дітей, імена ваших дітей, моїх онуків, імена онуків, всели у них мир, любов і потяг до всього доброго.
Не допусти нікого з моєї сім'ї до розлучення і тяжкого розставання, до невилікованих хвороб, до передчасної і наглої смерті. Наш дім і всіх нас, хто проживає в ньому, захорони від пожежі, від нападу злодіїв, від всяких злих обставин, нечистого і заздрісного ока. А ми будемо прославляти Твоє святе ім'я, поширювати правдиву побожність до Твого непорочного серця і непорочного зачаття завжди і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мати неустанної помочі, оце клячуть у твоїх стіп нужденний грішник, що шукає в тебе опіки і всю надію на тебе покладає. А мати милосердя, змилосердися надо мною. Чую, що всі називають тебе захистом і надією грішників. Будь же мені захистом, будь моєю надією, поможи мені ради любові Ісуса Христа, подай руку нужденному грішникові, що тобі поручається і віддається назавжди на твою службу. Благословлю Бога й подяку йому складаю за те, що в своїм милосерді натхнув мене великим довір'ям до тебе. Це довір'я є запорукою свого вічного спасіння. Признаю, що як давніше я так часто грішив, то це було тому, що я не шукав у тебе захисту. Знаю, що з твоєю поміччю переможу, знаю, що мені поможеш. Якщо тобі це поручу, боюся тільки, щоб у небезпечних спокусах я не занехав тебе взивати і через те сам не спричинив своєї загибелі. Прошу тебе, Отче, і всім серцем благаю, щоб у всіх підступах пекла я завжди шукав у тебе захисту і кликав: Маріє, рятуй мене, мати неустанної помочі, не дозволь, щоб я втратив Бога. Амінь.
Пресвята Діво, непорочна дівице, улюблена мати моя, прокидаюсь зі сну першою своєю думкою, звертаюся до Тебе і тулюся до серця Твого, щиросердно благаючи, аби мене нужденне і грішне дитя Твоє до серця свого пригорнути зволила і навчила мене нині ходити дорогою чеснот і заповідей Божих. О Маріє, мати моя, віддаюся тобі ціла, заховай мене в серці Твоєму, аби тобі доказати свою любов. Присвячую тобі розум, волю, всі думки, слова, вчинки і внутрішнє моє життя. Усе це жертвую Твоєму серцю. Розпоряджайся мною, провадь, допомагай, стережи як власність свою. Ту жертву свою прагну неустанно поновлювати, з кожним ударом серця аж до самої смерті. Вчини, о мати моя, щоб я ніколи не переставала перебувати в серці Твоєму і взивати Твоєї допомоги. Амінь. О Діво, невимовної покори, Мати Божа, глянь милосердно на Твоє блудне дитя, щоб за Твоїм заступництвом перед Богом пізнало свою цінність. Випроси мені ласку огиди до своїх гріхів, котрі ведуть мене до згуби, щоб я уникав всілякої гордині та пихи, щоб, наслідуючи смиренне і тихе серце Твоє, заслужив вічну хвалу, обіцяну покірним і тихим. Амінь. Марія, Мати Божа, збережи мені серце дитини, серце чисте, як джерело. Нехай буде чисте, як джерело, нехай буде моє серце простим, таким, в якому нема місця для смутку. Дай мені серце великодушне і чуйне, серце вірне і шляхетне, на зразок Твого серця.
Дай мені серце, яке не забуває добра, не тримає образи. Вчини, щоб моє серце було тихе і покірне, щоб любило, не очікуючи на взаємність, щоб з радістю витривало в серці Твого Сина. Вчини, щоб моє серце жило славою Ісуса, щоб відповідало на Його любов і осягнуло повноту щастя в небі. Амінь. Прославляю Тебе, о серце Марії, Матері милосердя, з найлипшою шаною. Дякую Тобі за милосердя, котре випросила мені, бачачи усі мої упадки. Дякую Тобі за всі ласки і блага, котре мені Твоє материнське серце випросило. Єднаю мою молитву з чистими душами, котрі Тебе почитають, вихваляють, люблять і мають надію на Тебе, що Ти, о мати, від гріху мене збережеш і спасеш. Величає душа моя Господа, і радіє дух мій по Бозі. Спасі моїм, що зглянувся він на покору своєї раби, бо ось від часу цього всі роди мене за блаженну вважатимуть, бо велике вчинив мені потужний, його ж імення святе і милість його з роду в рід на тих, хто боїться його. Він показує міць свого рамена, розпорошує тих, хто пишається думкою серця свого. Він могутніх скидає з престолів, підіймає покірливих, удовольняє голодних добром, а багатих пускає ні з чим. Пригорнув він Ізраїля, свого слугу, щоб милість згадати, як прорік він нашим отцям Аврааму і насінню його аж навіки. Амінь. Нехай буде так. Амінь. Бо ж ти, Богородице, слава небесна і сподівання земне. Ти наша надія і заступниця всіх, хто приступає до тебе і твоєї святої помочі просить.
Нехай буде так. Ти щира молитвениця до Сина Твого і Бога нашого. Твоя материнська молитва багато може, щоб упросити владику і твоїм предстоятельством біля престолу благодаті пресвятих і животворчих його таїн приступати насмілюємося, хоч і недостойні. Але коли дивимось на всечесний образ твій і бачимо, як ти рукою своєю тримаєш Вседержителя, тішимося грішні і з замилуванням припадаємо та з любов'ю його цілуємо, бо сподіваємося, Володарко, твоїми святими молитвами дійти до небесного безконечного життя і непостидно стати в день судний по правиці Сина Твого і Бога нашого, прославляючи Його разом з безпочатковим Отцем і Всесвятим, благим, животворчим і одноістотним Духом навіки вічні. Амінь. Нехай буде так. Амінь. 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 Нехай.